Підніми руку, хто вже зловив кризу 30. Дозволь пояснити, це психологічний стан, який часто виникає у людей близько 30 років. Ніби життя на паузі. Ми починаємо переосмислювати цінності, цілі, шукаємо сенс життя, сумніваємось у майбутньому, бажаємо змінити стосунки, кар'єру тощо. Але що цікаво, у ведичній астрології є схожий період, який називається садесаті, який несе в собі уроки та зміну в багатьох сферах життя людини. Тобто це невід'ємна частина шляху людини. Кожен має це пройти. Для багатьох він також наступає близько 30 років. Співпадіння? Це як перехід у доросле життя. Ми починаємо переосмислювати все, що раніше вважали своїм життям. Хто ми, чи з тою ми людиною, чи на тій ми роботі, чи мої цілі та мрії дійсно мої, які в мене взагалі хобі є. Ми наче з нуля починаємо будувати себе з нових цеглинок та цінностей, які тепер важливі тільки нам. Тому якщо зараз здається, що ти не знаєш, хто ти, це абсолютно нормально. У 30 ми тільки по-справжньому починаємо дихати і бачити своє життя своїми очима та будувати шлях, яким ми дійсно хочемо йти в цьому житті. Криза 30 чи 70 – це не вирок, а можливість, шанс для позитивних змін та розвитку. Так, буває непросто, але саме ці періоди дають можливість вирости та переосмислити свій шлях. Тому прямо зараз пропоную зробити наступне. Виписуємо усі свої досягнення за рік або три. Це дає зрозуміти, що ми вже багато чого досягли. Згадуємо, що нас захоплювало раніше. Може, є відкладені бажання. Виписуємо 5-7 головних цінностей на даний момент, аби зрозуміти, що саме зараз важливо у житті. А решту залишу внизу. Та пам'ятай, що тобі не пізно починати щось нове. Я серйозно.